Росіяни більше не є одними із фаворитів турніру, і це головний висновок із поєдинків другого туру у групі А. Напередодні Росія зіграла у нічию із поляками один один, але не через цей результат, а через зміст гри російської збірної варто більше не зараховувати її до фаворитів чемпіонату. Росіяни, як показав матч із чехами, мають фізичні проблеми. Нагадаю, що у першій зустрічі чемпіонату росіяни розгромили чехів чотири один, але після того, як команда Чехії скоротила відставання, рахунок став два один, росіяни двадцять хвилин або й навіть двадцять п'ять до третього свого голу мали суттєві проблеми, і матч міг скластися по-іншому. По-іншому він склався із польською збірною. Поляки відновили рівновагу у другому таймі і могли навіть виграти цей поєдинок, як власне і програти. В іншому матчі групи А чехи виграли у грецької команди, забивши вже на старті матчу два м'ячі, рахунок у підсумку був два один, попри жахливу помилку Петра Чеха, і стали головними претендентами щонайменше на друге місце у групі А. Але все у цьому квартеті розставить на свої місця лише останній тур, і жодна із команд ще не втратила шансів, навіть греки, які мають одне очко після двох турів.
Так що Росія виходить, але програє в чвертьфіналі, чи як?
Цілком імовірно, тому що у чвертьфіналі вже не буде команд рівня Греції, Польщі або Чехії. У чвертьфіналі будуть або німці, або португальці, або навіть данці, які е, зіграли дуже сильно на старті чемпіонату. Сьогодні в Україні два важливі поєдинки у групі Б. Перший матч у Львові, Португалія зустрічатиметься із Данією. Згодом класичний поєдинок Євро – Німеччина, Нідерланди. В цих матчах для команд Португалії і Голландії момент істини настає. Вони не мають програвати, якщо прагнуть зберегти шанси на вихід до чвертьфіналу. Тож сьогодні буде дуже цікаво в українських матчах Євро дві тисячі дванадцять. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках в мережах YouTube, Twitter та Facebook.